У медичних працівників щирі очі і чуйне серце.
Бажаю, щоб вам завжди світило сонечко, а маленькі пацієнти завжди були слухняними. Бажаю, щоб ви були здоровими та щасливими, мирного неба та перемоги.
Приєднуюсь до щирих вітань наших діток. Дякую кожному, адже ваша робота вкрай необхідна, бо ви обрали одну з найшляхетніших професій. Цілодобово даруєте та бережете життя кожного. І навіть на фронті ви є ангелами в білих халатах. Нехай Господь береже кожного, сторицею нехай віддається вам ваше добро. Спасибі вам. Зі святом!